Даниїла, дев'ятий розділ. За першого року Дарія, Ахашверошового сина, з насіння Мідян, що зацарював над Халдейським царством, за першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово, до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму сімдесят років. І звернув я своє обличчя до Господа Бога прохати з молитвою та з благаннями у пості, у веретищі та в попелі. І молився я Господеві Богові своєму, і сповідався, й казав: О мій Господи Боже, великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей та від постанов Твоїх. І не прислуховувалися ми до Твоїх рабів, пророків, що говорили Твоїм іменем до наших царів, наших начальників та наших батьків, і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для юдеїв, і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди Ти їх вигнав, за їх неспроневірення, що допустилися його перед Тобою. Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям, нашим та нашим батькам, що грішили перед Тобою. А Господеві нашому Богові милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Нього і не слухалися голосу Господа, нашого Бога, щоб ходити законами Його, які Він дав нам через своїх рабів-пророків. І весь Ізраїль переступив закона Твого, і відвернулися, щоб не слухатися Твого голосу, і було вилите на нас те прокляття і та присяга, що написана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми прогрішилися йому. І він сповнив своє слово, яке говорив на нас та на наших сусідів, щоб судили нас, щоб спровадити на нас велике зло. Такого не було вчинено під цілим небом, яке було вчинене в Єрусалимі. Як написано в Мойсеєвому законі, усе те лихо прийшло на нас, та ми не вблагали Господа нашого Бога, щоб вернутися нам від своїх гріхів, і щоб порозумнішати в Твоїй правді. І Господь пильнував того лиха і спровадив його на нас, бо справедливий Господь Бог наш у всіх своїх чинах, які Він зробив, та ми не слухали Його голосу. А тепер, Господи Боже наш, що вивів з єгипетського краю свій народ потужною рукою і зробив собі славне ім'я, як цього дня, згрішили ми і стали несправедливі. Господи, у міру всієї Твоєї справедливості, нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Твого міста Єрусалиму, Твої святої гори, бо через наші гріхи та через провини наших батьків Єрусалим та народ Твій відданий на ганьбу для всіх наших околиць. І нині прислухайтесь, Боже наш, до молитви Твого раба та до Твого благань, і нехай Засвітиться Твоє лице над Твоєю спустошеною святинею ради Господа. Нахили, Боже мій, вухо своє і послухай. Відкрий свої очі й побач наші спустошення та те місто, де кликалось ім'я Твоє в ньому, бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем. Не через свої справедливості, але через велику Твою милість. Господи, вислухай. Господи, прости. Господи, прислухайся і зроби, не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над Твоїм містом і над Твоїм народом. А ще я говорив і молився та ісповідував гріх свій та народу мого Ізраїля, і склав молитву перед лице Господа мого Бога за святу гору мого Бога. І ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. І він напоучував мене і говорив зо мною та й сказав: Даниїле, я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, а я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглядався до цього слова, і придивився до видіння. Сімдесят років тижнів призначено для твого народу та для міста своєї святині, аж поки переступ буде докінчений і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутувана і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святеє святих. Та знай і розумій від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалима аж до владики Месії сім тижнів та шістдесят два тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан, і вулиця, і то буде за тяжкого часу. А по тих шістдесятьох і двох тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто і святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повідді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення. І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення рішучий суд кари не виллється на спустошителя.